Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер в компанії GoIT. Ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Майя Ванцак, випускниця курсу PM Online, розкаже нам про свій досвід в ІТ. Майя, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в компанії 42flows.tech на позиції Junior Delivery Manager. Ми є постачальниками технологічних рішень, що забезпечують інтеграцію між користувачами, системами, нашими клієнтами, щоб забезпечити зростання бізнесу наших замовників.
Майя, розкажи, будь ласка, ким працювала до ІТ і чому вирішила перейти в цю сферу?
Я працювала директором команди з маркетингу, мала 5 років досвіду управління командою до 10 людей. Чому вирішила перейти? Мабуть, я була натхненна тим підходом, agile підходом до розробки, до керування та взагалі до внутрішньої атмосфери в команді.
Майя, скажи, будь ласка, що стало поштовхом переходу в IT-сферу?
У мене є дуже багато друзів, які вже в IT-сфері. Мабуть, я знала, як їм працюється, я дуже раділа за них і, звичайно, десь там приміряла на себе. Звичайно, я дивилася багато YouTube-відео, підписана була в Інстаграмі. Тобто я оточувала себе максимальною інформацією, поглиблено вивчала, <laughs> наскільки, на яких принципах все базується. Коли я відчула, що так, це дійсно те, чого я хочу, я собі довіряю і я цього бажаю.
Майя, чому саме PM?
Звичайно, це корелювало з тим, що я займала позицію управлінську, і PM передбачає велику комунікаційну роль. Це бажання нести відповідальність, це бажання бути частиною результату, бажання керувати саме процесами.
Що найбільше приваблює в сфері ІТ?
Це процес про взаємодію з командою, взаємодію з клієнтом, взаємодію взагалі між собою. Тому це дуже важливо. Звичайно, це цінності. Цінності компанії, які каскадуються на всіх, хто є працівниками. Це додаткові бенефіти, наприклад, там відшкодування та компенсація за твоє навчання, за твій розвиток, це безкоштовна англійська. Тобто ти займаєшся собою, класно, ефективно відпочиваєш, і тому ти набираєшся ресурсу сил для того, щоб все це потім з цим багажем втілювати в роботі. І тому всі ці поінти, вони якби роблять базу яка дає тобі відчуття безпеки, відчуття того, що ти щодня робиш те, що тобі подобається, і відчуття, що ти комунікуєш в нетоксичному ком'юніті.
Дуже важливо, тому що та спільнота, яка тебе оточує, люди, з якими ти щодня взаємодієш, дуже сильно впливає на тебе, на твій психоемоційний стан і на твій розвиток, зокрема. Скільки часу пройшло після завершення курсу, як ти знайшла свою першу роботу?
Пройшло 2 місяці, але були випадки, коли я відмовляла, тому що я точно на початку першого етапу я точно розуміла, чого я саме хочу і в якій команді я хочу бути delivery або PM. Це команда розробки.
Скажи, будь ласка, скільки відгуків на вакансії ти робила, скільки співбесід пройшла?
Я вела особисту статистику, як нам і рекомендував наш кар'єрний консультант Анастасія. Я в LinkedIn написала мотиваційний лист, і його узгодила з Настею, дякую їй. І найтакий супер яскравий хід, який я дуже всім рекомендую, це відеорезюме. Я представилась, розказала про свій досвід, що я можу, що я хочу, кого я шукаю. І це відео я просила зарепостити всіх своїх друзів в LinkedIn, і також писала і надсилала це відео рекрутерам. І на це відео дуже багато було відгуків. Просто в мене там було щось, блін, я не хочу збрехати, щось 50 тисяч переглядів. Дуже ефективний такий інструмент. Загалом я надіслала більше ніж 200 компаній <laughs> своє резюме, і плюс ще рекрутерам я писала просто так от в LinkedIn.
Безпосередньо ту зарплату, яку ти зараз отримуєш, чи входить вона в ту вилку, яку пропонує там DOU.UA, наприклад, Djinni?
Так, 100%. Так. Те, що там пишеться, там від 500 до 800 доларів, такі ціни пропонують в оферах.
Майя, скажи, будь ласка, от дивись, ти перейшла з позиції керівника відділу маркетингу безпосередньо в сферу IT. Як змінився твій дохід, які є перспективи, що можеш сказати в цьому напрямку?
Дохід наразі змінився, бо я лише на початку. Скільки мені потрібно часу для того, щоб дійти до того рівня, який в мене був, це все залежить від мене, бо моя і від моєї компанії, звичайно, бо моя компанія пропонує мені рев'ю, тобто це перегляди моєї зарплатні, умов роботи стосовно відносно моїх результатів.
Майя, давай поговоримо безпосередньо про етапи співбесіди в твою компанію, де ти зараз працюєш. Скільки їх було, що запитували, як це відбувалося?
4 етапи, які передбачали, що спершу це контакт був рекрутера саме, також потім була така більш ознайомча співбесіда вже безпосередньо з їх HR, з Ну, це все такі ще початкові етапи, де ми знайомимося, де я розповідала про свій попередній досвід. Був етап технічний, і я скажу так, що це більше етап був технічний, мене не питали конкретно там: розкажи про гнучкі підходи до управління. Хоча, чесно, я дуже зубрила, я вчила все просто, а мене почали по всім технічним питанням ганяти. Більше по кейсовим, от тут я би, от саме в цих кейсових допомогла кількість інтерв'ю, які я проходила до. І плюс я чекала відповіді, звичайно, все собі занотовувала. Тому підготовка. Відповідь – це єдине. Класну підготовку мати і не боятися задавати питання, не боятися мати вигляд, що ти в чомусь некомпетентний. Звичайно, ми всі не знаємо, бо ми всі на старті, якби так, це може бути, ну нічого.
Майя, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які soft skill и необхідні для успіху в IT-сфері?
Організованість, самоорганізованість, відповідальність, вміння адаптуватися – це взагалі супер must have. От, наприклад, ми коли навчалися, в нас постійно почались відключення світла. І це було дуже важко. От відключення світла, це, я не знаю, ну, навчитися там чомусь новому, треба знайти на це час, так? Ти, ну, ще паралельно там є робота твоя основна, тобто треба знайти на це час, запланувати, зробити ту домашку, а там виникають якісь труднощі, складнощі, писати в чати, знаходити відповідь, а тут ще й нема світу, тобто ти навіть не запитуєш не тому, що в тебе нема питань, <laughs> тому що ти ще просто, ну, не зміг засвоїти матеріал. Це все блокери, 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 і це дуже було важко, але твоє вміння адаптуватися, знаходити рішення, тобто там, не знаю, піти там в коворкінг, якісь в кав'ярні, знаходитись у когось там половину дня, поки у тих є світло, потім йти в інше місце. Це все дуже важливе вміння. Ну і, звичайно, емпатія, відкритість – це дуже важливо, бо ми всі люди, звичайно, у всіх є якісь моменти, і треба намагатися не просто вимагати, а розуміти, якщо щось йде не так, то виявляти причини. Може, просто людина втомлена, або людині треба давним-давно там взяти відпустку, або людину просто не надихає те, чим вона займається, ну, саме цей проєкт чи цей процес, так? І якось не однобоко і дуже поверхово дивитися, а розглядати всі можливі, які можуть впливати на ефективність твоєї команди. Бо ефективність твоєї команди – це твоя ефективність особиста. І якби коли ти вмієш все це поєднувати, тоді виходить якийсь результат.
Клас. Щиро тобі дякую за такі цінні поради. Друзі, розвивайте ці софт-скіли, вони вам допоможуть не тільки в навчанні, в роботі, а й у житті загалом.
Майя, щиро тобі дякую за це інтерв'ю, за поради, які ти дала нашим студентам. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, зустрінемося з вами в наступних випусках. Майя, а тобі бажаю розвитку та досягнення твоїх наступних цілей. Дякую!